Вітаю, друзі! Ми з України. В роликах щодо життя буття українців в Словаччині, які я публікував в цьому своєму каналі раніше, я розповідав, що перспективи наших співвітчизників в Словаччині досить невеселі. Я обіцяв розповісти, які саме проблеми відчувають українці в Словаччині. І сьогодні я виконую цю обіцянку. На жаль, головною проблемою для наших співвітчизників, які проживають тимчасово чи постійно в Словаччині, є нинішня проросійська словацька влада. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо відомий в Україні антигерой, як і Віктор Орбан. На західній публічній авансцені Фіцо ширить ненависть до українців. Майже всі його негативні висловлення щодо українського уряду, мало того, що не обґрунтовані, ще й узагальнюються з усіма українцями. Мовляв, українці брешуть, українці розбещують державу, українці обкрадають Словаччину. Не дивно, що словацькі поліцейські забивають насмерть затриманого українця, про що вже була офіційна реакція української ем зе ес. Є враження, що уряд Фіцо націлений позбутися взагалі української діаспори. Це випливає не лише зі слів, але й з конкретних юридичних дій, а також із відвертої бездіяльності словацької влади щодо українців в Словаччині. Удар може торкнутися двохсот тисяч співвітчизників постійно або ж тимчасово перебуваючих в Словаччині. За даними словацького уряду праці, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в країні налічувалось сорок чотири тисячі триста шістдесят три офіційно працевлаштованих громадян України. В Словаччині Україна відома не лише найчисельнішою серед іноземців кількістю найманих працівників. На травень дві тисячі двадцять другого року українці входили в топ п'ять інвесторів Словаччини. Тут працювало дві тисячі двісті двадцять п'ять фірм юридичних осіб, власниками яких є українці. Плюс ще й в Словаччині є підприємці, фізичні особи з паспортом України. Таких налічувалось в дві тисячі двадцять четвертому році тридцять чотири тисячі сімсот вісімдесят шість осіб. Тобто сумарно це вісімдесят одна тисяча триста сімдесят чотири платників податків в бюджет Словаччини. За самими скромними підрахунками, якщо брати до уваги лише мінімальну словацьку зе пе, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року вона складала сімсот п'ятдесят євро на місяць, та нарахування на зе пе, тобто, е, податки, без прямих податків, як от пе де ве, податок на прибуток і так далі, лише нарахування на заробітну плату. Е, це тридцять шість і шість мільйонів щомісяця.
Як саме відноситься словацька влада до українців, які працюють в Словаччині і приносять щомісяця десятки мільйонів євро в держбюджет країни? В цьому питанні дещо треба пояснити більш детально. Хто живе в Словаччині, звісно, всі ці дії або ж бездіяльність словацької влади відчуває на власній шкірі, як то кажуть. Але пояснення необхідні для тих, хто так чи інакше збирався в Словаччину, бо Словаччина є сусідньою з Україною державою, тож вони, як сусіди, завжди були більш цікавішими для багатьох, хто збирався поїхати на заробітки в Є С. Щодо реальних умов праці в Словаччині, лише процентів тридцять з сорока чотирьох тисяч українських працівників зараховані безпосередньо до штату підприємств-роботодавців. Тут мова йде, власно кажучи, за найманих працівників. В Словаччині спокон віку існує система так званих працьовних агентур. Це фірми-посередники між робітником та роботодавцем. Не лише українці, а й інші іноземці, що легально працюють в Словаччині, влаштовані саме в цих фірмах-посередниках. Прямий роботодавець, наприклад, автозавод, має контракт з посередником, працьовною агентурою, який і сплачує кошти за виконану роботу. Агентура ж вже перераховує кошти іноземному працівнику. Але з робітника агентура утримує гроші за всі супутні послуги, чи то допомога в подоланні мовного бар'єру, вирішення всіх побутових, транспортних питань, супроводження працівника в поліції, юридичні питання і так далі. Загалом це, як правило, двадцять п'ять-тридцять процентів чистої зарплатні, які агентура залишає во власній кишені, не перераховуючи ці гроші працівникові. Буває, що всі ці послуги лише формальні. Відомі випадки, коли агентури, утримуючи з людей кошти ще й на податки чи на медстрахування, тупо привласнювали ці гроші і не сплачували їх до бюджету. Потім ошуканого робітника звільняли, навішуючи на нього всі борги перед державою. Мовляв, він сам мусив адмініструвати свої доходи і витрати. І люди здебільшого не мають вибору. Не хочеш сплачувати агентурі, не будеш працювати на автозаводі. В Словаччині досить тяжко знайти прямого роботодавця. Більшість підприємств не хочуть додаткової мороки з іноземцями, адже працівник з-за кордону потребує постійного оновлення дозвільних документів в імміграційній поліції, плюс інші адміністративні бар'єри. Прямі роботодавці зацікавлені в посередниках ще й задля ухилення від податків.
Зменшувати податковий тягар природно для будь-якого бізнесу. Одним зі шляхів зменшення оподаткування для підприємства є оформлення працівників не найманими робітниками, а так званими ФОПами, тобто фізичними особами-підприємцями. В Словаччині, як, до речі, і в Україні, податкове навантаження на ФОПи менше, ніж на найманого працівника. Автозаводу краще, щоб умовний слюсар виконував свою роботу як ФОП. Але з цим теж купа документарної мороки. Плюс є загроза виявлення фіктивної схеми держорганами. Тож хай ризикує посередник. Працьовна агентура, яка і змушує іноземців оформлювати собі підприємництво. Ось вам і пояснення, чому в Словаччині так багато українських ФОПів, які тут називаються колоритним слівцем «живностники». Тобто людина, яка живить, утримує себе самостійно. І ми дійшли до імміграційної поліції, яка за часів Фіцо кошмарить українців. Будь-який іноземець, працівник чи підприємець може заробляти в Словаччині за умови легального перебування в країні. Посвідку на проживання треба оновлювати в середньому кожні півтори роки. Є посвідчення, що ти легально перебуваєш в Словаччині, ти працюєш, нема, тоді вибач. Навіть якщо тебе не звільнили з підприємства, банк закриє тобі рахунок, на який ти отримував зарплатню. Це стосується і українських біженців. Особа в тимчасовому притулку отримує захист і право на працю лише за наявності документа, виданого поліцією. Позбувається клопіту оновлення документів лише іноземці, що отримали статус постійного дозволу на проживання в Є С. Такий дають через п'ять років життя в Словаччині. Коли Фіцо вчетверто став на чолі словацького уряду з кінця дві тисячі двадцять третього року, в імміграційній поліції відбулись зміни не на користь іноземців. Їх тримають в постійному страху втрати легального статусу. Потрапити на прийом до відділків міграційної поліції, чи то для першого отримання дозволу на проживання, чи то для оновлення документів, можливо лише за умови наявності резервації певного часу та дати прийому. Ці так звані терміни, інакше кажучи, резервації, робляться через онлайн-систему порталу ем ве ес. І вона, ця система, яка раніше працювала бездоганно, з початку дві тисячі двадцять четвертого року безперервно лежить. Термінів або ж нема, або ж є два-три на тисячу осіб. Та й ті можливо вихопити в системі лише вночі, буквально чергуючи за комп'ютером в інеті.
При цьому дивним чином в соцмережах терміни для відвідування імміграційної поліції продаються від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти євро на особу. І не факт, що це спрацює. Серед продавців термінів на поліції є купа шахраїв, які продають фіктивні номерки. Найгірше, що обман виявляється лише в поліції, яка і звинувачує іноземця в спробі оминути законом встановлений порядок. Свідомо чи за недбалістю словацька влада, позбавляючи українців посвідок на проживання, перекриває доступ на ринок праці і фактично виштовхує людей з країни. Додамо до цього ще й публічні погрози Фіцо взагалі припинити будь-яку допомогу українським біженцям. За словами міністра Ем Ве Ес Словаччини Матуша Шутая Ештока, який, до слова, по кількості брутальних образ на адресу українців займає певне друге місце після Фіцо, система резервації термінів відвідування поліції не працює, тому що йде постійна модернізація. Жодної реакції на іноземців, що кинути на призволяще з боку словацьких можновладців, нема. Дарма, що Словаччину вже декілька разів облетіли телевізійні сюжети, в яких саме українці бідкаються на своє становище. В одному з таких сюжетів українка, що плаче, каже на камеру журналістів: «Я себе відчуваю в цій країні просто як собака, просто як собака, розумієте?» Іноземцям, що критикують словацьку владу, можновладці з агресією вказують на двері. Мовляв, не подобається, ніхто вас тут не тримає. Фіцо ж на пару з Ештоком з грудня двадцять четвертого року майже кожен день з екранів телевізорів, у відеороликах, на власних сторінках соцмереж звинувачують українців як не в спробах підірвати нафтопровід «Дружба», так в хакерських атаках на владні словацькі портали, а останнім часом і в спробі держперевороту. Кожне з цих звинувачень тягне за собою список осіб, яких словацька влада готується депортувати. І, до речі, всі ці жахи щодо імміграційної поліції Словаччини першим оприлюднив не я. До мене це робили декілька разів словацькі журналісти-розслідувачі. Виходили і певні публікації в місцевих ЗМІ, виходили і сюжети на місцевому словацькому телебаченні, але жодної реакції з боку словацької влади не було. Все це закінчувалось лише черговими образами на адресу українців і лише черговими погрозами з боку можновладців.
Я себя чувствую в этой стране просто как собака, понимаете? Просто как Собака.
Slzy a zúfalstvo.
В січні ж лютому дві тисячі двадцять п'ятого до переліку виховних заходів щодо українців словацька поліція ще й додала відкриття кримінальних проваджень проти низки людей, відомих в діаспорі активною громадянською позицією та волонтерством. Люди, які багато років живуть в Словаччині, знають словацьку мову та місцеві звичаї і першими допомагають знайти житло, або ж влаштовують на роботу, або ж йдуть разом з новоприбувшими до поліції. І от саме проти старожилів останнім часом відкривають кримінальні провадження за спробу уявного хабаря поліцейському чи навіть за контрабанду людей. Мовляв, допомагали іноземцям, які не відповідали вимогам легального перебування в Словаччині. Велике питання, чи доведе влада ці звинувачення проти українців до суду, але в багатьох випадках вистачить і самого факту відкриття кримінального провадження, адже правовий захист в Є С не з дешевих. Адвокат в Словаччині коштує приблизно сто євро на годину. Навіть пару місяців досудової тяганини може собі дозволити далеко не кожна людина. Далеко не кожна. А що ж Україні до тих складнощів українців в Словаччині? На батьківщині люди кожен день в смертельній небезпеці. Згадується наступне. Повномасштабна ж війна лише збільшила надходження від української діаспори, в тому числі і зі Словаччини. До війни середньостатистичні грошові перекази від окремого іммігранта були на рівні двісті-двісті п'ятдесят євро щомісяця. Згідно ж з запитуванням організації «Громадянська допомога С К», українці, працюючи в Словаччині, в дві тисячі двадцять четвертому, наприклад, відправляли на батьківщину в середньому триста п'ятдесят-чотириста євро щомісяця. І це лише гроші для родичів або близьких, не враховуючи участь у волонтерських збірках. Словацька волонтерська група «Мир для України» в дві тисячі двадцять четвертому принесла близько п'яти мільйонів євро, витрачених на закупівлю артилерійських боєприпасів, вже доручених Зе Се У. В січні дві тисячі двадцять п'ятого на знак протесту проти проросійської політики Фіцо збірка коштів на зброю поновлена під гаслом «Ми Європа, посилаємо далі». Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.